Понад 30 тисяч українців за останніх півроку із незалежних підприємців перетворилися у найманих працівників чи безробітних. Це офіційна статистика. Понад те, експерти прогнозують, що ще близько 2 мільйонів дрібних бізнесменів можуть закрити власну справу впродовж наступного року-двох. А чи не зникає взагалі в Україні малий та середній бізнес? Закривати справу багатьох підприємців ще досі змушує економічна криза. Однак і ті, хто від неї вже оговтався, з острахом дивляться у майбутнє. 3 грудня 2010 року Верховна Рада ухвалила Податковий кодекс України. Єдиного зведеного закону, який встановлює правила гри для бізнесу, держава чекала вже багато років. Водночас ще жоден документ не викликав такого незадоволення і спротиву. В різних містах кодекс зігнав на майдани сотні тисяч українців.
Щоб ми називали їхні імена. Ганьба їм усім! Ганьба! Ганьба! Податкова тігіпка! Ганьба! Ганьба!
Костянтин Ковалишин – один із тих підприємців, для якого податковий кодекс – відповідь на запитання «бути чи ні його невеликому бізнесу». Львів'янин заробляє на життя поліграфічними послугами і дизайном. Однак вся дизайн-студія – це він один. І житло, і офіс компактно розмістилися у двокімнатній квартирі.
А от основний комп'ютер. Значить, от всі засоби виробництва. Ну і досягнення моєї трудової дизайнерської діяльності.
Заробіток чоловіка щомісяця різний. Водночас до фінансових питань підприємець ставиться по-філософськи.
Щасливий не той, в кого багато, щасливий той, кому вистачає. Ну, мені вистачає на хліб з маслом. Іноді сиджу в боргах, іноді п'ю шампанське. Ну, скажімо так, мабуть, я не той, де треба шукати мільйонів, які, як кажуть наші можновладці, зараз відмивають підприємці і підривають устої держави.
Саме такі люди, які стали підприємцями, щоб заробити на хліб, першими піднялися проти податкового кодексу.
Ганьба владі, яка змушує нас виходити на вулицю з простягнутою рукою.
Завдяки їхнім протестам із остаточної редакції документу зникли багато небезпечних моментів. Втім, чи святкувати перемогу досі ніхто так і не знає.
Ось він, новий податковий кодекс, щоправда, роздрукований з інтернету. Документ, який узагальнив більше трьох десятків різних законів і налічує понад 6 сотень сторінок, важко навіть втримати у руках, не те що прочитати чи осмислити. Тож які сюрпризи, приємні чи не дуже, несе він українцям? І експерти, і чиновники у податковому кодексі бачать як плюси, так і мінуси. Перший і найголовніший позитив, визнають усі, принаймні на папері вдалося зменшити податковий тиск. Хоча у першому прийнятому варіанті кодексу його планували суттєво посилити.
Знята та найбільш така важка, складна для підприємців частина, коли податківці могли з метою перевірки і дослідження доходів працівника приходити до нього додому і, скажімо, робити мало не обшуки, які ж у нього доходи. Напевне, друга важлива річ те, що підприємець, коли його, скажімо, податкова пробує карати, вже не є такою винною стороною, тепер доказовість має лягати на податкову сторону. Вона має доказати, що підприємець провинився.
Також податковий кодекс скорочує максимально допустимі терміни, які відведені податковій на перевірку одного підприємця. Якщо раніше крупних бізнесменів інспектори мали право перевіряти до 30 днів, то з 1 січня 2011 року зобов'язані вкластися у 20. А от перевірка малого і середнього бізнесу не може тривати більше 10 днів, колись було 20. З яких причин податкові інспектори завітали на перевірку і що від них чекати, це також врегульовує кодекс. Вводить він і дисциплінарну відповідальність для податківців, які перевищують повноваження.
Дуже чітко виписані процедури, які пов'язані з перевірками, з направленнями на перевірку, з прийняттями рішень щодо перевірки конкретних суб'єктів, включно з формою направлення, де вказано, який може бути термін перевірки, яка тема перевірки конкретно, які обсяги документації для цього потрібні. Тобто вже податківець не може прийти і сказати, давайте нам все.
Головний податковий документ країни обіцяє зниження податків та зменшення їх кількості. Не одразу, але відчутно.
Із 29 загальнодержавних скорочено кодексом до 19 видів податків і із 14 місцевих податків і зборів скорочено всього-навсього до 5. Очевидний позитив, який не може не сподобатися платникам податків, це зменшення базових ставок оподаткування.
Перша хвиля зменшення відрахувань у державну казну очікується 1 квітня 2011 року. З 25 до 23% знизиться податок на прибуток підприємств. З 1 січня 2012 року його обіцяють скоротити до 21%, з 1 січня 2013 до 19%.
А з 1 січня 2014 року до 16%. Також держава обіцяє зменшити найбільш спірний і непрозорий податок на додану вартість. До 31 грудня 2013 року його ставка залишиться на рівні 20%, а з 1 січня 2014 року зменшиться до 17%. Крім того, з 1 січня 2015 року зменшиться і ставка оподаткування дивідендів з 15 до 5%. Окрім зменшення податків, кодекс обіцяє і певні пільги.
Фактично, <clears throat> кодексом передбачено такі інвестиційні пільги для платників податку на прибуток. Туди і включено, скажімо, цей малий бізнес, який перебував на спрощеній системі оподаткування. На протязі 5 років вони будуть звільнені від сплати податку на прибуток. Також підприємства з об'ємом продаж до 3 мільйонів і з кількістю працюючих до 20 і новостворені.
Водночас з'являться і нові податки. Так, з 1 січня 2012 року українці один раз у рік сплачуватимуть державі податок на майно. За неоподаткований мінімум слугуватиме квартира площею 120 квадратних метрів або ж будинок у 250 квадратів. За кожен наступний квадратний метр відраховуй державі 1% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня 2012 року. Якщо ж квартира більше 240 квадратів, а будинок понад 500 метрів квадратних, то ставка податку становитиме за кожен квадрат майже 3% від мінімальної зарплати. А у 2015 році в Україні з'явиться ще один новий податок на проценти, нараховані за депозитами. Він становитиме 5% від отриманого доходу у рік. Але й без цього підстав хвилюватися не бракує. Наразі зависла у повітрі доля 6 мільйонів українських підприємців, які користуються спрощеною системою оподаткування. Їхні стосунки з державою регулюватиме 14-й розділ Податкового кодексу, якого ще немає. Поки його розробляють, у першому кварталі 2011 року спрощена система продовжуватиме діяти.
Ми буквально і за останній рік мали таку дивну ситуацію. У нас кількість людей, які зайняті в бізнесі, за загальною системою оподаткування зменшувалася, а ті люди, які працювали за спрощеною системою, їх збільшувалося. Це було не тому, що, скажімо, що це було вкрай так необхідно. Це була спроба платити менше і відходити від таких непосильних стосунків з державними органами. Тобто сьогодні держава, думаю, справедливо може переглянути кількість тих, хто буде працювати на спрощеній системі оподаткування.
Ніхто не заперечує, що систему треба змінювати, але наскільки докорінно? Саме це нині одна із найбільших потенційних небезпек кодексу. Перші, хто найвірогідніше змушений буде перейти на загальну систему оподаткування, це торговці з ринків.
Не знаю, скоріше всього, що буду старатися закриватися. Будемо виїжджати за кордон або ще кудись. Будемо шукати другий заробіток. В такої ситуації, як ми зараз торгуємо, я не бачу перспективи. Тут кінці з кінцями стягуємо, а ще затягнути до кінця, ну то нема смислу працювати далі.
Таким людям і податки планують збільшити, і хочуть зобов'язати користуватися касовими апаратами.
Касовий апарат, ну він же не... По-перше, у нас світла немає. Якщо навіть його на батарейках, то ви розумієте, при мінусовій температурі він працювати не завжди зможе. Це будуть лишні, так сказати, можливості для податківців там встромляти нам палки в колеса.
Касовий облік потягне за собою і безліч інших неприємних для підприємців нюансів. Увесь товар, який потраплятиме на ринки, повинен буде мати супровідні документи.
Є такі товари, які не продаються роками, 5-10 років вже, які не можна продати фактично його. І що з тим товаром робити? І що з тим товаром, який є вже, що з ним зробити? Як його перевести на цей? Поставити на облік? І я не впевнений, що він продасться.
Водночас і для тих, хто зможе залишитися на спрощеній системі оподаткування, можливостей заробити стане менше.
Це шовкотрафаретний друк, мій дизайн, чим я займався з ними багато років, ми плідно співпрацювали. Вже, напевно, вони такого рівня фірми не будуть моїми замовниками, тому що у підприємств, які на єдиній, на загальній формі оподаткування знаходяться, вони зможуть витратити тільки не більше 3% від обороту на оплату праці підприємців-єдиноподатників. Ну, оскільки замовляють вони явно не тільки в мене, а в багатьох, то це крапля в морі. Значить, величезний сегмент найбільш таких солідних, найбільш престижних, найбільш цікавих і поважних моїх замовників, ймовірно, відійде від мене.
Кодекс диференціює і ставки податків для підприємців-спрощенців. 200 гривень стягнень у місяць, до яких звик малий і середній бізнес, вочевидь, уже не буде. Розміри податків визначатимуть місцеві ради. У кожному місті та залежно від видів діяльності вони будуть різними. Але це згодом. Наразі ж у Києві визначаються, які податки передбачатиме спрощена система.
Ідея, яку хочуть закласти 14 розділ Податкового кодексу щодо малого і середнього бізнесу, полягає в тому, щоб розділити Остаточно. Соціальні фонди, пенсійний фонд, фонд з тимчасової втрати працездатності і фонд зайнятості від бюджетів місцевого і державного. І зробити єдиний податок дійсно, куди входять податки, входять, так, державний і місцевий, і зробити єдиний соціальний внесок, куди входять фонди.
Допрацьовувати і допрацьовувати, щоб податковий кодекс почав діяти не тільки на папері, треба прийняти ще не один закон. Погоджуються і податківці, і підприємці. Не лише бізнесмени обманюють державу, але й чиновники часто лізуть їй у кишеню. Зменшення податків та послаблення адміністративного тиску – це, без сумніву, добре, але чи достатньо?
Я готовий платити більше, але справа в тому, що насправді хотілося б забезпечити себе пенсією хоча б мінімальною на майбутнє. Хотілося б спокійно дивитися в це майбутнє. Але що йде поруч з цим кодексом, абсолютно непрозорість витрачання бюджетних коштів. Я зовсім не маю впевненості, що ті гроші, які я заплачу, там 300 гривень, скажімо, в пенсійний фонд, підуть в майбутньому на мою пенсію.
Справді, кожна реформа тягне за собою іншу, і вслід за податковим кодексом Україну чекає ще принаймні трудовий і житловий. Зміни не обійдуть нікого, але по-справжньому оцінити їхню якість можна буде лише в комплексі і з часом.